Дорогі мої малята, я дуже рада вас усіх бачити. Сподіваюсь, ви весело та цікаво провели літо. Але, на жаль, воно добігає кінця. А ви пам'ятаєте, які справи мало літечко? Пригадаймо разом. Накупати нас у річці, назбирати всім сунички, підрум'янити нам спинку і розвішати малинку, дати сили колоскам, щастя і радості всім нам. Окрім цих справ, літо дуже поспішає зварити борщик. Не вірите? Тоді послухайте вірш Антоніни Царук. Гостював у літа дощик, той, що любить їсти борщик. І щодня, мов для зарядки, поливав городні грядки, ніс водицю капустині, дав напитися морквині. Став веселим бурячок і гороховий стручок. Дощ картопельку любив, вправно кущики полив. Стали овочі нівроку, підросли, набрались соку і вродили рясно пишно, їм на грядці дуже тісно. Овочі шанують дощик, з грядки лізуть прямо в горщик. Літо борщ в печі зварило, до обіду запросило. Іди, іди, дощику, всиплю тобі борщику.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.